Школа бізнесу в Івано-Франківську стартували інтерактивні управлінські студії для підприємців. Це цикл майстер-класів від столичного міжнародного інституту менеджменту. У формі онлайн-діалогу місцеві підприємці мають нагоду проконсультуватися із провідними фахівцями, професорами чи практиками, а також отримати необхідну інформацію, так би мовити, із перших уст.
Бізнесу немає значення, чи в Франківську, чи у Львові, чи, чи в Криму, чи в Києві. Бракує знань додаткових, бракує якихось вмінь, навичок чи розуміння того, що діється зараз в Україні, не тільки в Україні, в світі загалом. І ем, такі зустрічі мені в першу чергу покликані допомогти їм ці прогалини заповнити, для того, щоб вони ефективніше вели свою справу, для того, щоб вони мали, також знаходили однодумців на таких зустрічах.
Свій власний досвід, корисні поради експертів, а найголовніше теорія. Учасники інтерактивного майстер-класу переконані – ці три складові – запорука ведення ефективного бізнесу.
Дуже важлива теорія, тому що наша країна, вона не так довго працює з в ринкових, в ринковій кон'юнктурі, вона не так часто бачить справді ті справжні такі ринкові стосунки. І в подібних таких площадках, на подібних площадках завжди є можливість отримати додаткові знання, тобто додану вартість, яка не вимірюється ніякими грошима.
Окрім практичних знань, управлінські студії мають ще одне не менш важливе завдання – згуртувати бізнес-спільноту. Спільне інформаційне поле допоможе підприємцям генерувати корисні ідеї разом, що в свою чергу покращить бізнес-клімат регіону.
Наш бізнес повинен об'єднуватись, якщо є якась чи загроза, чи потрібно отримати інформацію, чи прийняти спільне рішення. І тому багато проєктів, які буде підтримувати як і наша комісія з промисловості і підприємництва, будуть направлені саме для створення таких площадок для спілкування бізнесу, для обміну інформацією.
Управлінські студії для місцевих бізнесменів стануть традиційними. Наступний майстер-клас обіцяють уже сімнадцятого квітня, а відтак що два тижні аж до літніх канікул.